Знаєте, перед тим, як почну казати тему, над якою думав, скажу вам одну притчу, яку колись чув. Один чоловік десь жив в селі, і він якби був досить розумний, чи він себе рахував дуже мудрим. Він почув, що десь є мудрець, мудріший за нього. Десь там в пещері живе якийсь такий чоловік, який ще мудріший за нього. Ну, як людина, вже яка рахує себе розумною, його то десь заділо, йому стало цікаво, він поїхав до того мудреця. Він приїхав до того мудреця, той в пещері там сидить, привітав його, пустив до себе туди, всередину. І цей каже, я чув, що ти такий мудрий, там дуже щось такий мудрий, щось говорить, питає, каже, ну скажи, в чому така твоя мудрість? А цей сів і наливає йому, став і наливає йому води. Наливає йому воду, той мудрець, наливає йому воду, наливає. Цей каже вже йому, ну що ти лиєш, лиєш, ти вже ж повний стакан, він переливається, хіба ти, тобі не видно? Він каже, також і ти. Ти вже настільки повний своєї мудрості, що ти вже мене не почуєш. Ми говорили, щоб готувати своє серце. І знаєте, я сиджу, коли брат Раймонд ділився, і вже десь собі перевіряю, щоб щось почути корисне і щоб до себе примінити. Дуже важливо, з яким серцем ми приходимо. Якщо ми приходимо з своїм розумінням, чи навіть до підходу читання Біблії, в нас вже є своє таке розуміння і неуступчивість, ми не приймемо нічого друге. Якщо ми когось слухаємо, і в нас на все є вже своє розуміння, ми не приймемо. Тому, щоб чути, що Господь хоче до тебе проговорити через читання Біблії, ідеш дорогою, молишся, з кимось спілкуєшся, Бог може кожного дня десь через людей до нас говорити. Треба бути готовому. Тому цар Давид, коли молився, він каже, готово серце моє, Господи, готове серце моє, буду співати і славити. Знаєте, віруючі люди або християни, вони всі дуже хочуть і прагнуть Бога чути. Є багато закликів, які ми говоримо, ми чуємо, які в Біблії написано, що вівці мої чують голос мій. Нам багато про це нагадується, і ми хочемо чути голос Ісуса Христа. Ми хочемо, щоб Бог був живий серед нас, щоб була Божа рука десь серед нас, і щоб Бог діяв. Щоб ми в своєму житті, проживши християнське життя, ми не просто прожили так якісь філософії, нам щось запропонували, розумну якусь інформацію, і ми так прожили згідні, і десь до кінця так, як і не знали Бога. Ми дуже прагнемо, десь я так вірю, е- і хочемо більше і більше знати Бога. І я би хотів сказати одну таку тему, над якою останній час десь трохи розважав, і що до нас, в принципі, десь і було відкрите. Прочитаю премудрості Соломона, Шостий розділ, десятий вірш. Бо ті, що свято охороняють святе, освятяться, і ті, хто навчився тому, знайдуть виправдання. Ті, що свято охороняють святе, освятяться. І знаєте, ці слова десь е, я почав над ними десь думати, ну, в Старому Заповіті якби десь простіше оприділити, що таке святиня була. Але чи є в Новому Завіті, чи для новозавітніх християн якісь святині, які треба берегти, щоб вони тебе освячували? І я скажу пару думок, що нам треба берегти, щоб ми мали освяченість, бо без миру і святості ніхто не побачить Господа, написано до євреїв, ви пам'ятаєте. І чим людина буде більш освячена, тим вона буде ближче до Бога. Дивіться, зараз такі десь стереотипи, чи такі багато в такому десь е, оберті, скоріше, скоріше йде пропаганди всякі або вчення, що ну, головне віра, ми то не раз говоримо, але нагадуємо, щоб ми десь не збочили. Головне лише віра, віра, віра в Ісуса Христа, і ти, ти вже в близості, ти маєш все, ти, ти все, всім обладаєш. Ну, на практиці це не так. Ну добре, якщо ти всім обладаєш, якщо ти вже аж так говориш сильно, голосно, ну покажи то на ділі. Но коли доходить до діла, то не так. І ти замічаєш люди, які десь, хай Бог збереже, щоб ми так не, не, не говорили голосно і мало робили, яких дуже сильні слова, що ми, ми мертвих воскрешаємо, ми все робимо. Коли доходиться на ділі, ну нема такого. І тому святість, вона обов'язкова. Людина, яка себе береже свято, вона буде мати силу і мати можливість взяти те, що Бог дає в Новому Завіті. Дивіться, згадаю декілька прикладів про праведних людей. Написано за Єноха так. Ходив Єнох перед Богом, і не стало його. Єнох знайшовся непорочним в роді тому, який тоді на землі жив, як і Ной. Бог не просто так Ноя вибрав. Шостий розділ Буття написано такі слова, що Бог каже, вигублю людей, бо помисли серця їхніх повсякденно зло. Тобто людина вже дійшла до такого, до такої якоїсь степені, що кожного дня просто мишлення було саме зло. Зло. І Бог каже, я вже вигублю, не можу на то дивитись. Богу стало сумно, що він сотворив людину, але людина просто дійшла до такої деградації, що, що ну, крім зла нічого не думала. Но Ной знайшовся непорочний, святий. Як брат нагадував переді мною, є ще так само синонім святості, це відділений. Один із синонімів, це також відділений.
Мойсей. Бог не просто взяв Мойсея і лицем, лицем, лицем до лиця з ним говорив, давав йому заповіді. Це був посередник між Богом і людьми. Но святість, яка була у Мойсея, як він, як Бог його очищав, як він освячувався, це дуже серйозно. І людина не може настільки наблизитись до Бога, щоб, як Бог казав Мойсею, щоб так бачити в, ну, вживу чи впряму Бога, щоб лишитися живою, тому що людина в плоті, а плоть вона гріховна. Но Бог, приблизивши Мойсея, показав йому славу свою, поставивши його скалу, показав йому славу. Даниїл, чоловік бажань. Дальше Новий Завіт, дивіться апостоли. Життя апостолів. І ну, багато людей, або є деякі люди, які себе провозглашають апостолами, но живуть в різних залежностях від наркотиків, в блуді і тому подібне. І ти розумієш, що ну, це близько навіть не стоїть до того, як жили апостоли. Апостол Павло казав, я кожного дня помираю, я кожного дня умерщвляю, порабощаю плоть свою, щоби, проповідуючи другим, не лишитися недостойним. Це його життя. Він каже, я постійно в постах, недоїданнях. Хто і знімагає, за кого би я не підв'язався. Тобто в нього серце було наповнене любов'ю, но й святістю обов'язково. І я десь, знаєте, десь роздумував, бо вижу в останній час, десь як пренебрігається святість, як вона нехтується. Ну це є одна із основних речей, яка має бути в церкві. Церква свята і відділена. Ісус Христос трудиться над церквою, щоб вона була свята. І апостол Петро нагадує, каже, будьте святі, бо я святий. Бог каже, ви ж мої діти, ви не можете бути як той світ, ви не можете жити в гріхах. Ви мої діти, ви маєте бути відділені, як ваш Отець. Я вас відділяю від того, я вас відділяю від всього злого. Будьте святі, і бо я святий. Що нам треба берегти в Новому Завіті, або що люди новозавітні мають берегти? Но перед тим, дивіться, ще нагадаю вам за Ісуса Христа, або перед ще Іван Хреститель. Люди, десь ми радіємо, що були такі люди, як Іван Хреститель. Ісус про нього казав, що немає на землі більшого від Івана. Но Івана, Івана Хрестителя життя було не таке розкішне. Він жив, він жив, одівався дуже просто, він їв акриди і дикий мед, він у пустині був до, до дня його призиву, но він ще від черева матері наповнився Духом Святим. І ця людина, яка була відділена, він жив досить таким дійсно святим життям. Він не змішався з світом, тому Бог так діяв через нього, тому Бог міг через нього совершати свій труд.
Коли людина змішається з гріхом і хоче, щоб Бог діяв через ту людину чи через церкву, то важко. І Бог, видячи стан людини, ми можемо кричати, казати: Боже, ось я, пошли мене, дій через нас, виливай силу свою. Бог по своїй милості не дасть. Тому що міра спросу вже того буде дуже висока. І знаєте, ніхто дітям не дає маленьким ножа, ніхто дітям не дає за руль сідати. Бо розуміють, що діти ще не доросли до того віку. Таке саме десь і в дарах, і в тому подібно. Тому святість дуже важлива, святість дуже важлива. Е, знаєте, два приклади нагадаю, Старий і Новий Завіт. Були такі сини у священника Ілія, Надав і Авеуд. Е, це сини Аарона були, перепрошую. Левитам десятий розділ, з першого по третій вірш. Узяли кожен свою кадильницю і поклали в них вогню. І вклали в нього куріння, і принесли перед Господом вогонь чуждий, якого він не велів їм. І вийшов вогонь від Господа, і спалив їх. І померли вони перед лицем Господнім. І сказав Мойсей Аарону, ось про що говорив Господь, коли сказав: у тих, хто наближається до мене, до мене освящусь, і перед усіма, перед усім народом прославлюсь. Аарон мовчав. Е, вони принесли чуждий вогонь. Від Бога був один вогонь, який Бог запалив, щоб він е, горів. Вони якийсь вогонь свій взяли і принесли перед лицем Господнім. Там ще далі я прочитаю вже на закінчення. Є така, якби одна думка, що вони були п'яні, бо Бог потім казав, щоб не пити вина. Ну, як там було, це вже друге питання, не пише прямо, але е, вони не розібралися, що святе, що не святе. Дивіться Новий Завіт, бо кажуть, то ли в Старому Завіті Бог дуже строгий був. Новий Завіт таке саме Ананія і Сафіра, чоловік з дружиною. Вони втаїли з того, що було їхнє, і збрехали Богу, вони, переступивши заповідь Господню. Вони собі поступили по своїм, ну, якихось своїх думках, бажаннях, прихотях, і Бог їх поразив. Це Новий Завіт, де Бог є любов, де благодать більша в Ісусі Христі, люди падають мертві. Тобто спрос через святість, він є й зараз. Він не минув, він не пройшов. Бог завжди один і той самий. Що для новозавітніх християн є святиня? Перше, що ми недавно нагадували, це є кров Ісуса Христа. Немає більшої святині, як кров Ісуса Христа. То, то настільки тяжчої кари, гадаєте, заслужить той, хто зневажає Сина Божого і не шанує як святиню кров завіту, якою освячений і Духа благодаті ображає. Перша святиня – це є кров Ісуса Христа.
Ми недавно мали спомин, слава Богу, Бог нас помилував, удостоїв прийняти. Слава Богу, Він дав нам охорону, по милості Господній ми каялись, ми примирялись, кому треба було. І Бог нам дарував милість з благоговінням, я так вірю, підійти до того служіння. Я недавно включив одну пісню прославлення, і мені, знаєте, десь і страшно, і так якось і неприємно навіть стала якась така і ревність, як люди відносяться до святині, до крові Ісуса Христа. Там такий підхід, який, знаєте, ну, ну якось дуже так легковажно. Там були пісні такі, якісь досить таке розпоясання, і ну, мені так десь виглядало збоку, що це люди просто не розуміють, що це є таке. Вони не розуміють до кінця серйозності святині крові Ісуса Христа. Перша святиня для новозавітніх християн – це є кров Ісуса Христа. Друге – це є Дух благодаті, то, що написано вище. І Духа благодаті ображають. І не ображайте Святого Духа Божого, яким покладено вас печать у день викуплення. Всяке роздратування, і лютість, і гнів, і крик, і лихослов'я всякою злобою нехай будуть знищені у вас. І знаєте, ми десь можемо так звикнути до нашого темпу життя і не робити порядок у нашому житті, і зневажати Духа Святого, яким Бог нас запечатав. Ми собі можемо дозволяти нервуватись постійно, кричати, гніватись, ображатись. Ну, ми є люди, така є відговорка. А що ми є люди? І людина в такому стані не роз... ну, можна не розуміти, що зразу треба робити порядок в своєму житті. Я не говорю вже за гріхи, там, куріння, алкоголь і всякі такі, дивитись всякий бруд. Я навіть за то не говорю. Я говорю про такі речі, що ображає е, Духа Святого. Ми віримо, що ми є храм Духа Святого. Ми віримо, що ми прийняли спасіння в Ісусі Христі. Ми це ісповідуємо. Но, друзі, дуже важливо берегти святиню. Ну, дивіться, Дух Святий. Це вже саме собою говорить, що це є святиня. І можна його ображати. І якщо ти цілий день в нервах і не хочеш простити ближньому, якщо ти дратуєшся через суєту, яку, яку забагато може, і не хочеш якось в примирення покаятись, що ти подавив Духа Святого, якому, якого Бог по милості своїй тобі дав, це дуже велика біда, це є святиня. Дивіться, ще таке десь я замітив, ну є різні, різні розуміння, хтось розуміє, що хрещення є Духом Святим і другі мови, хтось так не розуміє. Но що би я хотів сказати десь для людей, які не розуміють того, треба бути дуже обережному словами своїми. Було переді мною з Еклезіаста зачитано: Бог на небі, а ти на землі. І не спіши говорити словами своїми. От дивіться, Ісус Христос в контексті каже про хулу на Духа Святого, і Він говорить про то, Він говорить нижче, що тому кажу вам, всякий гріх і хула простяться людям, але на Духа хула не проститься людям. І перед тим Люди деякі наговорювали на те, що Ісус Христос, роб, роблячи діла Божі, вони казали, що це не від Духа Божого, що це від диявола. І Ісус далі говорить, що це є хула на Духа Святого. І я десь думаю, і важливо таку пораду би дав людям, які не розуміють так, краще нічого не говорити. Якщо розумієш, говориш, не розумієш, не, ну, не, краще не говорити нічого. Я просто не знаю зараз казати. Вони там говорять, ну, може вони так вірять, і так є, я не знаю. Краще не, не говорити нічого, стримати десь язик свій. Від того, що ніхто не програв, напевно, що просто помовчав. Тому хай Господь поможе в тому. Дивіться ще таке, що би я хотів підмітити, що для новозавітніх християн важливо берегти яку святиню – це завіт. Це завіт наш з Богом. Це є святий завіт, який ми вступили з Богом. Апостол Павло до Коринтян в десятому розділі каже такі слова. Не можете пити чашу Господню і чашу бісівську. Не можете бути учасниками трапези Господньої і трапези бісівської. Е, я би десь хотів так оцей, оцей вірш сказати про наше життя. Апостол Павло каже, не можете пити чашу Господню. Давид каже такі слова, чашу Господню вип'ю. Або Ісус Христос каже, хай минує мене ця чаша, але хай буде воля Твоя. Тобто ця доля. І ми не можемо прожити життя, яке Бог нам оприділив, чи хотів би, і десь ділити на двоє. Тобто святий завіт, який ми заключили, ми маємо хранити свято. Щоб бути в завіті з Богом і бути відділеним від світу, треба нам завжди пам'ятати, що то слово, яке ми давали, заходячи у воду, приймаючи хрещення, воно дуже важливе, воно дуже цінне. І ми дали обіт хранити Богу себе святими і чистими. Ще, що би я хотів сказати, це є заповіді Господні. Дуже часто переступаються слова Божі, вчення Нового Завіту, вчення Старого Завіту. Дуже часто пренебрігається Слово Господнє. Дивіться, який був строго, як Бог говорив до людей, що, які переступали Слово Його. Один закон числа п'ятнадцять двадцять дев'ять. Один закон нехай буде для вас, як для природних житі, як для природнього жителя синів Ізраїлевих, так і для прибульця, який живе у вас. Якщо хто зробить, що помилково, якщо хто з тубільців або з прибульців зробить, що зухвалою рукою, то він хулить Господа. Знищиться душа та з народу свого, бо слово Господнє він знехтував і заповідь його порушив. Знищиться душа та за гріх. Бог каже, якщо хто зухвалою рукою переступає слово Господнє, то знищиться та душа. Ну добре, ми кажемо, в Новому Завіті дуже сильна благодать. Ну але якщо ти переступаєш слова Господні, то тоді, тоді що робити?
Тоді це не... Бог говорить взагалі аж по-другому, каже, то він хулив Господа. Ну, добре, так написано, але я собі роблю, що хочу. Це ж також зухвало, правда? Початок кожного гріха написано гординя. Початок кожного гріха, який народжується, це гординя. Адам з Євою вони не просто зрішили, вони, обольстившись, вони впали в гординю, вони того переступили. Тобто Бог говорив це одне, а я собі роблю, як хочу. Ну, добре, сказав, сказав, а я собі поступлю, як мені хочеться. Це ж тобто ти переступаєш заповідь Господню, Слово Господнє. Дивіться, одна із, одне із, на жаль, християнами дуже сильно що пренебрігається, це четверта заповідь. Це заповідь про суботу. Як би не було, ніхто не освятив ніколи неділю. Такого нема. В Новому Завіті я би дуже хотів, щоб мені хтось колись показав у Новому Завіті от дійсно якийсь нормальний аргумент, що неділя – це святий день. Такого нема. Субота завжди була святий відділений день. Завжди. І право освятити лишається і лишалося за Богом. Чого, не, чого субота святий день? От дивіться, Бог при сотворенню, коли ще не було християнства, коли ще не було Мойсея, Бог освятив той день. Буття два, три. І благословив Бог сьомий день, і освятив його, бо спочив від усіх діл своїх, яких Бог чинив і створював. Бог освятив і відділив. Людина не має права, як воно написано, єдин законодатель і суддя, який має право зробити і освятити. Кажуть зразу, десь я чув такі аргументи, церква, що постановила, ну як церква добре, церква багато чого постановлює. Та можна понапридумувати таких собі всяких історій. От ми зараз щось собі взяли і постановили. Що зв'яжете на землі, то буде на небі. Там не про то йдеться. Там йдеться, якщо ти щось з ближнім маєш, якщо ти якісь відносини. Там про такі речі йдеться. То, що ти можеш зв'язати під силу людини. Ти не можеш зв'язати, ти собі схотів, я понеділок освятив. Я неділю освятив. Кажуть, хто соблюдає день для... Там не про то йдеться. Там йдеться про постові дні. Бог ніколи не давав право людям вибирати собі, хто як хоче, який день. Бог благословив його, відділив і освятив. Це Бог зробив. Якщо ти маєш більшу силу, як Бог освятити якийсь другий день, будь ласка. Я такого у Новому Завіті і в Старому Завіті не знаходжу. Тобто, оця одна із заповідей, яка дуже сильно пренебрігається, це є святиня. Десять заповідей, всі згідні, дев'ять амінь, кажуть. Ну а четверта куди? Тож Бог освятив. І це не просто як брем'я для людей, це є дуже велике благословіння.
Це є дуже велика заповідь і дуже велике благословення для нас. І хто береже суботу як святиню, той відчуває це у своєму житті. Я впевнений, ви переконалися. Це є дійсно дуже велике благословення. Хай Бог нам поможе в тому. Дивіться, що робити, якщо ти десь, ну, людина може десь заплуталась або хотіла би розуміти, що таке святиня, або як розуміти, що добре, що не добре, що їсти можна, що не можна їсти. Бо народ Господній так само і їв завжди відділено, він не їв мертвечину, він не пив крові, що всі згідні, в принципі, за кров кажуть, всі згідні. Так, кров не можна пити, ну а нечисту їду можна, Бог освятив, хоча і того немає. Тому народ Господній освячений і відділений. У Левитам, там в тому місці, де я читав, є далі і вихід з того, як Бог давав, давав, давав якби вже вирок тим синам, він далі давав і вихід. І сказав Господь Аарону, говорячи: вина і міцних напоїв не пийте, ти і сини твої з тобою, коли входите в скинію зібрання, або приступайте до жертовника, щоб не померти. Це вічна постанова в роди ваші, щоб ви могли відрізняти священне від несвященного і чисте від нечистого, навчати синів Ізраїлевих усіх уставів, про які говорив їм Господь через Мойсея. Перше, що я десь, знаєте, подумав, взявши собі з того такий висновок, щоб нам розуміти, що святе, що не святе, нам поменше треба загружати своє серце всякою інформацією. Вино, я вірю, віруючі люди не п'я, не п'ють. Там, ну, такого вже не буде, ну, я так надіюся і вірю, ми так виджу, надію, що ми так поступаємо, слава Богу. Но щоб десь, якщо вже вино не п'ємо, то поменше десь можна примінити це так, поменше загружати своє серце всякою інформацією, всякими вітровченнями. Якщо тобі совість, під, ти включив навіть проповідь, і ти щось відчуваєш, щось совість підказує, щось не то, виключи, не слухай, то може дійсно Бог десь над твоїм серцем трудиться, щоб ти не слухав то. Якщо ти в інтернеті загрузиш своє серце всяким якимось мусором, тобі важко буде розрізнити, що добро, що зло. Тому, тому перше, що нам треба, мудрість мати. А початок мудрості – страх Господній. Перше, що би я радив нам, це боятися Господа. Читаєш Слово Боже, приходи з страхом. Дальше почнеш берегти Слово Господнє, як написано прямо, без всяких філософів, такого, хто знає, як, знаєте, підшукувати під себе, як тобі вигідно. Розумієш, що субота – заповідь, не йди на роботу, поменше всякої суєти набирай собі, збережи цей день для Бога. От я прийшов до вас у гості, я прийшов до Тараса в гості, представте собі, прийшов до Тараса в гості і бігаю, то по телефоні говорю. Потім пішов ще щось, кажу, чекай, йду машину підкручу. Підкрутив машину, давай додому зараз бігаю ще скоренько. Тарас скаже, ти до мене в гості прийшов, ти навіть зі мною не поговорив, дивно би було. Тому й субота десь так само, раз він відділений день, свято бережи його, відділи його для Господа. По-простому, прямо, як розумієш, а Бог дальше буде вчити, Бог дальше дасть мудрості.
Тому страх Господній – перший крок. Друге – це мудрість, щоб розуміти, що добро і зло. Коли людина береже заповіді, Бог формує в ній правильне мишлення. Написано так, що Ісус Христос прийшов, щоб вернути мислення праведників, Луки перший розділ. І коли ти бережеш заповіді, вони сформують, чи Слово Господнє, скажуть, заповіді Ісуса Христа, вони сформують в тебе правильне мислення, і ти будеш розуміти, що таке добро, а що таке зло. До євреїв написано, Єремії, другий розділ, тринадцятий вірш написано так. «Бо два зла зробив собі народ мій, мене джерело води живої залишили і висікли собі водойоми розбиті, які не можуть тримати води». Не забрудни своє серце, щоб розуміти, що таке добро. Коли ми почнемо пити не з правильних джерел, ми закидаємо джерело живої води, де Бог наш, і починаємо пити з того забрудненого джерела. І тут питання вже за нами стоїть, звідки ми харчуємося, з чого ми п'ємо, які у нас бажання, звідки, з ким ми спілкуємося. Тут уже питання за нас, настільки ми себе бережемо святості. Я хочу з вами помолитись. Я десь сказав це, бо я знаю, що ми хочемо багато для Бога потрудитися в нашому житті. Я знаю, виджу, що ви стараєтесь і любите Господа, і стараєтеся в житті, прикладаєте зусилля, щоб ще щось робити, ще щось робити. Я як для себе це розсуждав, так і вам ділюся по-простому, як розумію, щоб ми для Бога могли ще більше зробити, ще більше зробити, святість це обов'язково. Старий Новий Завіт, Біблія одна, Бог незмінний. І завжди народ Божий, він був завжди святий і відділений. Є святині Нового Завіту, не треба ними пренебрігати. Є більше, я впевнений, ви мудрі люди, ви прочитайте ще більше, і мені підкажете, і будемо разом в тому рости. Тому хай Господь благословить нас, розуміти, що є святиня, наскільки важливо то берегти, наскільки важливо і серйозно до того треба відноситися, щоб ми приближалися до Бога, щоб ми були благословенні і люди кругом нас. Давайте помолимося за то.